Рубрика «Дивовижний світ навколо» на радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем.
Радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем.
Дива тваринного світу. Цікаві факти про незвичайних тварин. Природа постійно створює нові творіння. У світі існують не тільки звичні нам тварини, але й такі, які здатні вразити уяву. Представляємо вашій увазі добірку найбільш дивних тварин нашого світу. І перший в цьому списку – це комондор. Ще цього представника знають як угорську вівчарку. Варто відзначити, що перш ніж завести у себе вдома такого вихованця, необхідно ознайомитися з керівництвом по догляду за ним. Справа в тому, що шерсть цього собаки досягає одного метра в довжину. Розчесати її практично неможливо. Пасма необхідно по мірі зростання розділяти для того, щоб шерсть не скочувалася. З часом шерсть комондора згортається в подобу шнурків. Це надає ще більш значний вид собаці. Та й габарити у цієї породи собак не кожному будуть до душі, адже середній зріст вісімдесят сантиметрів, і вони відносяться до найбільших собак у світі. Наступне в цьому списку це імператорський тамарін. Даного представника можна зустріти в лісах Амазонки. Це цепкохвоста мавпа, і зовнішність у них незабутня. Вони мають білі вуса, які розділені на два пасма, що звисають на груди і плечі примата. Вони проживають на деревах, куди вельми проблематично дістатися більш великим мавпам. Їх вага складає сто вісімдесят — двісті п'ятдесят грам, а зріст приблизно десять дюймів. Збираються переважно по дві-вісім особин. Кожен представник має власний ранг. Стара самка має найвище соціальне становище, саме з цієї причини потомство носять самці. Наступний в цьому списку це листяний морський дракон. Ця рибка живе в морях, знаходиться в спорідненості з морським коником і зустрічається на мілководі Західної та Південної Австралії. Відростки голови і тіла дуже схожі на листя. З їх допомогою риба прекрасно маскується. Плавати у воді морському драконові допомагає грудний плавник, і плавник розташований біля хвоста. Варто зазначити, що плавники ці прозорі, у розмірі дані морські представники можуть досягати до сорока п'яти сантиметрів. Наступний в цьому списку дивних тварин – це тапір.
Цього представника тваринного світу можна зустріти у Південній та Центральній Америці, а ще в Південно-Східній Азії. Тапір травоїдне, непарнокопитне, і варто відзначити, що тварина належить до одного з найдавніших видів, знаходиться в спорідненості з кіньми і носорогами. Передня пара ніг у тапірів чотирипала, а задня пара трипала. Пальці наділені так званими копицями, які допомагають пересуватися по бруду. І ці тварини досить великі. У висоту середній представник досягає одного метра, а в довжину приблизно два метри. Вага тапіра відповідна їх чималим розмірам – від ста п'ятдесяти до трьохсот кілограмів. Харчуються тварини переважно фруктами, листям рослин і ягодами. Людина для них перший ворог, так як на тапірів полюють не тільки заради м'яса, а й заради шкіри. Наступний – це лінивець. Вони мешкають у Центральній Південній Америці. Лінивці неповнозубі ссавці. Практично весь час ці звірята проводять на деревах, звисаючи з них спиною вниз. У сні лінивці проводять по п'ятнадцять годин на добу. Вся фізіологія лінивців – це економія енергії, так як харчуються вони виключно листям. Варто відзначити, що їжа перетравлюється у них приблизно місяць. Лінивці прекрасно почувають себе на деревах, а ось на землю спускаються, ну, спускатися вони ну, не люблять, оскільки на землі абсолютно безпорадні, але роблять це для справляння своїх ну, природних потреб. Шия в них досить довга і служить для легкого діставання їжі, щоб не робити зайвих рухів. І лінивці періодично збираються в невеликі групи для ледачого спарювання. Наступний – це зірконіс. Цей представник відноситься до сімейства кротячих, комахоїдний ссавець, і водяться такі тварини виключно в Південно-Східній Канаді і на північному сході Сполучених Штатів Америки. Вони примітні тим, що зовні мають сильні відмінності від інших кротячих. Зірконіс наділений особливим рильцем, яке схоже на зірку, що складається з двадцяти двох м'ясистих рухливих безшерстних лучевидних відростків, а ось розмірами зірконіс не відрізняються від самого звичайного крота. Хвіст покриває негустий волосяний покрив і лусочки. Під час пошуку їжі даний представник орудує рильцем. Всі відростки, крім двох середніх і верхніх, рухливі. Наступний в цьому списку це ангорський кролик.
Має вельми ефектні і видатні зовнішні якості. Серед представників цих гризунів можна зустріти особин, чия довжина вовни досягає вісімдесяти сантиметрів. Варто відзначити, що їх шерсть являє собою дуже цінний товар, який використовують для виготовлення тканини. Тільки уявіть, з однієї тварини за рік можна отримати приблизно пів кілограма вовни. У вазі ангорські кролики досягають п'ять кілограмів, а довжина їх приблизно шістдесят сантиметрів. Не забувайте про те, що якщо надумали завести у себе вдома такого вихованця, щотижня його необхідно ретельно вичісувати. В іншому випадку тварина буде мати ну жахливий вигляд. І наступне в цьому списку це міксини. Це безщелепні тварини, мешкають у водах морів і океанів на глибині до чотирьохсот метрів. Якщо солоність води зменшиться до двадцяти п'яти відсотків і нижче, гинуть. Якщо солоність води не досягає двадцяти дев'яти відсотків, то міксини просто перестають харчуватися, рот позбавлений присоски і оточений двома парами вусів. І харчуються або падаллю, або слабкими хребетними. Спосіб полювання у них досить цікавий. Вони хапають жертву сильними роговими зубцями, при цьому моментально впорскують у неї ферменти, здатні розчиняти білки. Міксини досягають до вісімдесяти сантиметрів у довжину. А про яких тварин ви знали, а про яких ні, можете писати на сторінці Радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем. На цьому все. Дякую, що ви мене слухали. Па-па!